Доброго ранку, дівчатка. Нанесла тільки що гліколівий пілінг, і поки він буде діяти, зараз швиденько, дуже цікаве вам розповім дещо. Оці всі картинки, що я вам вчора надсилала, деякі дівчатка мене питали. Так от, я знаю, що багато дівчаток, які мене дивляться, їх цікавить дуже продукція Mary Kay зі знижкою 30-40%. Розповідаю. Для цього треба, дівчатка, вам придбати стартовий пакет, в якому продукції, ось я вам повиставляла, <laughs> щоб вам було, щоб ви зрозуміли, щоб ви наглядно бачили, що в нього входить. Дивіться, по-перше, CC крем. Це ну, просто must-have продукт для дівчинки. Я ним користуюся, щоб ви розуміли, вже 20 років. Це і захист від сонця, і зволоження, і він адаптується під вашу шкіру. Хто не пробував, раджу, спробуйте, дівчатка. Ви просто від нього потім, ну, не зможете без нього жити. Далі. Знежирюючий засіб, знежирений засіб для демакіяжу. Він провірений дерматологами. Не щипить, це дуже важливо, не щипить очі, коли ви знімаєте косметику з очей. Далі, туш для вій. У мене тут сенсація, там трошки інша туш з силіконовою кісточкою, але теж дуже класна. Буду трошки бігати, <laughs> вибачайте. Далі, дивіться, отаке цікаве, дуже класне, круте рожеве дзеркало. Бачите, яке воно зручне. Тут можна все виставляти, викладати вашу косметику. Далі, купа пробників просто. Туалетна вода, але буде не в такій бутилочці, а в такому тубі. Дуже, я завжди в косметичці ношу це. <clears throat> Далі, дивіться, пробник крему для рук. Досить великий пробник, тюбик такий. Бачите, тут можна навіть місяць користуватися ним. Мої улюблені патчі рожеві, <laughs> лепесточки. Також ви отримаєте пробничок, спробуєте.
Отримаєте пробнички зволожуючої масочки з гіалуроновою кислотою. Я вам неодноразово розповідала про неї, вона дуже зволожує, насичує шкіру. Просто теж must-have продукт для кожної дівчинки. Моя улюблена, теж пробнички отримаєте масочки, вугільної масочки з білою глиною, яка глибоко чистить шкіру вашого обличчя, прибирає чорні цятки, жирний блиск. В общем, теж, дівчатка, раджу всім спробувати. Далі, що ще не забула? Купу пробників з чарівного набору. Ось я вам виставила наглядно, щоб ви бачили. Крем під очки, очищуючий засіб, крем, днівний крем, нічний крем. Ось купу, купу пробників, дівчатка, ви отримаєте. Каталоги, там, по-моєму, один чи два, я вже не пам'ятаю. Каталог отримаєте. Потім отримаєте таку цікаву книжечку, тут купа буклетів буде. Цікава книжечка, дивіться, «Успішний старт», Mary Kay. Це ваш буде провідник. Ви зможете вже без консультанта, тут розповідається, що, за чим, як, практично вся продукція Mary Kay, як наносити, як користуватися. Дуже-дуже цікава книжечка. І це все, дівчата, щоб ви розуміли, це все коштує 3180 гривень. Але ви за це платите лише 800 гривень, дівчата, розумієте? Ви це все зможете спробувати на собі і лише 800 гривень ви за. Далі, дивіться, дівчатка, це ще не все. Ви оце все отримуєте за 800 гривень. Потім з каталогу ви вибираєте продукцію на 1650 гривень. Це одна базова одиниця. Але ви платите не 1650 гривень, а на 30% зі знижкою. Зрозуміли? Ви вибираєте на 1650, але платите зі знижкою на 30%. Плюс цей стартовий пакет. І ви зможете назавжди користуватися брендовою якісною косметикою зі знижкою 30-40. І ви зможете, незалежно від консультанта, самі по собі, коли захотіла, тоді й заказала, сам собі режисер, як то кажуть, хоч ночі встала, У вас відкриється доступ до сайту компанії Mary Kay. Ви самі, коли завгодно, з телефону, я з телефону замовляю, з ноутбука, там, з комп'ютера, в поїзді, де завгодно ви зможете собі замовити цю косметику. Дивіться, якщо ви собі будете замовляти кожного місяця, то у вас буде 40, навіть інколи 50%. Там дуже великі акції на різні там свята, так взагалі купу там подарунків. Якщо хоча б раз на рік, то 30% буде знижка. Тому, дівчатка, кому це дійсно цікаво, телефонуйте мені. Кому це дійсно цікаво користуватися якісною брендовою косметикою з такими знижками, телефонуйте мені, я номер телефона вам написала. Пишіть у директ, пишіть, телефонуйте, як хочете. Зв'язуйтесь зі мною, може, якісь питання у вас виникли. Пишіть мені у директ, я вам все розповім, розкажу. Тобто, дівчатка, я знаю, я хочу <laughs> так само, як і ви всі. Я впевнена, що всі дівчатка хочуть бути привабливими, молодими, гарними, зі здоровою шкірою. Раджу дуже цю косметику. Ви один раз спробуйте і все. Це любов на все життя, розумієте? Просто любов на все життя. Тому, дівчатка, дзвоніть. 10 хвилин вже пройшло, іду змивати пілінг і хочу зараз нанести свою улюблену вугільну масочку.
You shot me so damn well, you dum bum bum. You shot me, then you got me, and I'm like damn, you dum bum bum. I see the satisfaction. You shot me so damn well, you dum bum bum. You shot me, then you got me. You shot me so damn well, you dum bum bum. You shot me, then you got me, and I'm like damn, you dum bum bum. I see the satisfaction. You shot me so damn well, you dum bum bum. You shot me, then you got me.
Тут українська врода українського народу, таких як нас нема, дівчата, з них не зводиш оченят, красуні кралі лялі, тебе зачарували на наших вечорницях, твоє серце вкрали. Ой, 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 ой. Наші вечорниці, де найкращі дівиці, поди подивіться, які в них паляниці, поди подивіться на їх спелі полуниці, соко-соковиті, гуляють по столиці. Наші вечорниці, де найкращі дівиці, welcome нашій хаті, Україні раді.